Астрологічний прогноз щодо так званого мирного плана, який появився в районі 20 листопада. В районі 20 листопада був новий місячний місяць почався, і це означає, що процеси, які тут відбуваються з точки зору місячного місяця, будуть актуальні приблизно один місяць. Тобто це не про рік, не про десятки років, а про один місяць. Через один місяць цей план стане неактуальний або дуже зміниться. Про це свідчить новий лунний місяць. Водночас ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій означає, що в майбутнього не буде того, про що говорять зараз. А те, що говорять зараз, говорять для того, щоб воно змінилося. А те, що Сонце в ці дні було в сильному з'єднанні з Меркурієм, означає, що тут раціоналізму і ну, насправді інформації мало. Тут є Сонце, енергія Сонця, енергія засвічує енергію Меркурія, осліпляє енергію Меркурія. Енергія Сонця означає воля, особистість, своя воля, лідер. Тобто це означає, що це, ну, на мові українців хотілки Путіна, а не реальна інформація. Ну, або в чомусь хотілки Трампа. І коли Меркурій буде відходити від Сонця, а це вже через день, ну, вже навіть 22, 23 листопада буде відходити, то оцей такий авторитарність цієї промови, цього плану, вона буде знижуватися. Чорний місяць, який знаходиться в з'єднанні з цим новолунієм і ретроградним Меркурієм, означає тему помилок. В сукупності з ретроградним Меркурієм означає старі помилки. Тобто це не план майбутнього і мирний план майбутнього, а це про старі помилки, аналіз і критика старих помилок. Тобто астрологічно це означає, що цей план призведе до критики пунктів цього плану, і вони будуть змінені. Ну, в якому обсязі змінені, я не знаю, можливо, якийсь з цих пунктів і пройде, але в цілому, значить, дуже великий відсоток цього зміниться. Знак зодіака Скорпіон, в якому ці всі планети відбуваються, він означає тему управління чужими ресурсами і тему чужого. Також Скорпіон означає заграбастати чуже, і в цьому плані таке, щоб Росія заграбастала частину України, там Трамп заграбастав прибутки якісь собі, тобто, але Ліліт означає, ну, помилка, і це все про те, щоб усунути помилки по темі захапати чужі ресурси. Паралельно в Україні корупційний скандал – це на ту саму тему. Це, ну, астрологічно це дуже хорошо, ну, а політично кажуть, що це погано, але, ну, астрологічно це хорошо, тому що це означає, що дійсно виясняються корупційні такі процеси. Ну, а на астрологічній мові некоректне управління чужими ресурсами. Але астрологічно хочу висловити думку, що це не дуже відрізняється. Як в Україні чиновники граблять гроші, так і Трамп хоче ограбити Україну, так і Путін хоче ограбити Україну. Це все одна і та сама енергія. Тому це не всупереч скандалу корупційному, а в тому числі і ці всі процеси, вони схожі. З точки зору, ще раз повторюсь, лунного місяця, це впродовж 30 діб приблизно буде актуально. Екстремума досягне в районі, повний місяць буде 5 грудня, якраз в знаці Дональда Трампа в Близнюках. Тобто це означає, що в районі 5 грудня Трамп якось наступний крок зробить по цій темі, і це буде змінено в районі, тобто чи приблизно через 2 тижні. Також цікаво з'єднання ретроградного Меркурія з Чорним місяцем, тобто воно от відбувається в районі 21-го, плюс-мінус декілька днів листопада, а потім в районі 11 грудня, що ту саму майже дату дає, там 5 грудня, а тут 12 грудня. І це означає, що цей такий негатив інформаційний, він перестане бути після 12 грудня. Тобто, таким чином, десь до кінця листопада, на початку грудня ще буде інформаційний шум по цій темі, а потім він стихне. Результатом його буде змінення оцих процесів. Як і зазначалось в попередніх прогнозах, зараз хороший період, щоб усунути якісь помилки, які були створені раніше. Астрологічно хотів би сказати, що не про те мова, що Зеленський помилки, Путін, а всі ми робимо помилки в різному масштабі. От. І зараз хороший період, щоб усвідомити свої помилки і їх змінити, замість того, щоб зациклюватися на помилках там Трампа, Путіна чи Зеленського. Бо нема кращого періоду в Збройних силах України, в виробництві, в інших процесах, значить, усунути помилки, як зараз. І далі вже рухатися, ну, з цим урахуванням з грудня місяця.
Сьогодні ввечері, в суботу, 25 листопада, в мене відбудеться прямий ефір на моєму YouTube і Facebook каналах «Астрологічні прогнози». Запрошую глядачів поговорити на цю або інші теми астрологічних прогнозів аналітики, які вас цікавлять. Готовте свої запитання, хто не зможе бути на прямому ефірі, пишіть, будь ласка, запитання під цим відео. Я спробую на них теж відповісти і подивитись в записі, хто хоче. Дякую вам за увагу.
Велике за допомогу спільноті Астрорада. Дякую за медикаменти, за турнікети надані. Слава Україні!